Всім привіт! Сьогодні у нас 21 липня, вже півліта пройшло. Зараз знаходжуся в своєму садочку на першій своїй дільниці. І прийшов сьогодні трохи поборотися із мурав'ями. Коротше, достали мене ці паскуди. Не знаю, можливо, комусь вони подобаються на участку, але мені вони дуже не подобаються. Тому я сьогодні прийшов із вапном і побачив в інтернеті, що є такий спосіб поборотися вапном. Тому я вже пробігся по садку, мабуть, уже таких, вуликів 30, мабуть, присипав. Але мені трохи не хватило, то це вернувся додому і згадав, що це можна комусь також показати, порекомендувати. Потім результат також зніму, пробіжусь. Ось бачите, як вони забігали, видно там на камеру чи ні. Жесть, що робиться. Коротше, будемо трохи їх знищувати, бо їх забагато на моїй дільниці. Ось вони під самим практично деревом собі зробили домівку. Мені це не подобається. Знаєте, як кажуть, гості добре, коли вони приходять на короткий час. А коли вони поселяються у вас, то нічого в цьому доброго немає. Тому будемо їх. Ось знову молода яблунька, вони тут поселилися. Я розумію, що зараз може хтось написати, да мурав'ї, вони користь приносять, вони знищують інших всяких комах в саду, очищають сад. Знаєте, краще я свій сад буду сам чистити, як це роблять ці паскуди. Так, не бачу, не бачу. Ну, я пробігся, ось можу показати. Ось під малиною, під сливою. Ось щось тут і не досипав, вони, мабуть, собі інших ходов наробили. Більше просипемо. Кстати, вапно я взяв не гашене. Думаю, може ефект кращий буде. Надіюся, саду нічого поганого не зроблю, тому що вапно розкисляє ґрунт. Якщо навіть трошки він прикислений, то навпаки буде якась користь. Тут, мабуть, мало посипав. Це в мене вже залишки залишалися, тому я так пробігся, а потім поняв, що мені все одно його не хватить. Так що напишіть свою думку, що ви думаєте по цьому поводу. Ну, а я буду, мабуть, на цьому закінчувати. Зараз ще пробіжуся і подивлюся, можливо, десь пропустив. До наступної зустрічі.